Вправа триста шістдесят три. Лимони однакової маси продають поштучно. Маса кожного лимона, виражена в грамах, є натуральним числом. Купили більше, ніж два, але менше, ніж сім лимонів. Маса всієї покупки становить вісімсот п'ятдесят грам. Яка маса одного лимону? Ну що ж, давайте думати, як же знайти масу одного лимону. По-перше, всі лимони у нас сказано однакові, лише тоді їх продають поштучно. Якщо маса всіх лимонів однакова, то тоді загальна маса вісімсот п'ятдесят грам складається з однакових мас. І ці вісімсот п'ятдесят грам мають ділитися на кількість цих лимонів. Ну, але нам сказано, що кількість у нас більша, ніж два, але менша, ніж сім. Давайте подумаємо, чи вісімсот п'ятдесят грам у нас ділиться тоді на ці числа. Отже, пишемо тоді вісімсот п'ятдесят. Ну, треба перевірити перше, чи три може бути лимона вісімсот п'ятдесят. У нас не ділиться на три. Не ділиться на три. Ну, я запишу чому, ви ще це не вчили. Чому? Тому що сума всіх цифр у нас не ділиться на три. Пишемо три, вісім, плюс п'ять, плюс нуль не ділиться на три. Так, добре. Тобто, точно лимонів у нас не три, бо вісімсот п'ятдесят неможливо поділити на три рівні частини. Тепер вісімсот п'ятдесят спробуємо, чи ділиться на чотири. Воно також не ділиться. Пишемо не ділиться на чотири. Давайте запишемо чому. Е, ну, вісімсот п'ятдесят можна поділити на два, але ми отримаємо чотириста двадцять п'ять, а чотириста двадцять п'ять не ділиться на два. Пишемо чотириста двадцять п'ять не ділиться на два. Так. Ну, тепер давайте п'ять у нас наступне. вісімсот п'ятдесят ділиться на п'ять. Ділиться на п'ять. Пишемо чому? Тому що число у нас закінчується або на п'ять, або на нуль. Ну, в даному випадку на нуль. Пишемо число закінчується На п'ять або нуль. Це є ознакою подільності на п'ять. Ну і тепер у нас залишилося шість. Пишемо вісімсот п'ятдесят. Також не ділиться на шість. Не ділиться на шість. Чому не ділиться? Тому що не ділиться на три. А для того, щоб число поділилось на шість, воно має поділитись спочатку на три. Пишемо вісімсот п'ятдесят не ділиться на три. Так, ну що ж, ми визначили тоді, що у нас вісімсот п'ятдесят в тому діапазоні кількості лимонів, що в нас є, ділиться тільки на п'ять. Тобто лимонів у нас було п'ять. Пишемо отже. Отже, купили п'ять лимонів. Так. Ну що ж, якщо ми знаємо, що лимонів у нас п'ять, то щоб знайти масу одного лимона, треба загальну масу поділити на п'ять. То ми пишемо тоді вісімсот п'ятдесят, що ділиться на п'ять, тоді і це дорівнює. Ну, давайте куточком будемо ділити вісімсот п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят поділити. Поділити на п'ять. Так, вісім поділити на п'ять це буде один. один на п'ять це п'ять. Віднімаємо. Так, вісім мінус п'ять це три. Зносимо п'ять. Так, тридцять п'ять поділити на п'ять це буде сім. п'ять на сім це тридцять п'ять. Віднімаємо. Залишок тут буде нуль, а тут ще нулик дописуємо. Тобто вийде сто сімдесят. Записуємо, що це дорівнює сто сімдесят. Пишемо в дужках чого? Грам. Це в нас буде маса одного лимону. Маса одного лимона. Так. Ну що ж, ми обчислили масу лимона, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Пишемо сто сімдесят грам. Ну що ж, ось таке завдання. Щоб його правильно розв'язати, необхідно знати ознаки подільності чисел. На цьому вправу завершено.